Улюблена штука, маленькі, важкі посилочки. Дивись. Х на ваги 13300, але коробочка мінімальна. І вже цікаво, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут. Я думаю, тут буде якийсь цікавий матеріальчик, да? Так, а ці ось вообще заманухи класно цікаві. Чікс, інформація имеется. Тут у нас що? Тут, що ж тут у нас, а? Вічно в мене за цими коробочками не клеїться. О, зараз склеїться. А, тут радюшки. Радюшки, радюшки. Давай побіжимося. Пробіжимося по радюшкам. Мікросхемки. Полубочата. 814 або 815 транзистори треба кусати. К52. Транзистори. КМ, причому тут <laughs> різний, да? Тут мікс КМ, світодіоди. Якісь транзистори і діоди, зараз глянемо, які. І чи вони прийомні, чи вони не прийомні. 805, 805. І це, на жаль, також неприйомний. Ну, так буває. Але те, що він неприйомний, нічого не значить, вони ж на вагу прийомні. Ви ж пам'ятаєте, отакі по 200 гривень кілограм. І 315 КТшка до 82 року, пам'ятайте про це, також прийомна. Нормально, да, так? Чікс плюс-мінус розкладено, але, звичайно.
Угу.
Ого. <laughs> Ти чув? А чого воно так ляпнулось? То, що щось же важкеньке в цій посилці було. О, до речі. Чушечка, да? Чушечки ми всякі любимо. Ти знаєш, що це за чушка?
Угу.
Откуда? Да ми ж навіть аналіз не робили. Досвіду багато.
Угу.
Чи може цей переріз тобі нагадує про щось?
Угу.
І дивіться, поки ми будемо робити аналіз даної штуки, у нас обновка. Бачите, було синє, стало отаке. Поки ми будемо робити аналіз даної штуки, ви в коментарях можете написати, що це. Знаєте, що це за чушка? Я думаю, багато хто знає, особливо люди, які займаються металом або слідкують за моїм каналом, ви в будь-якому випадку знаєте, да, про що це йде мова. Зараз робимо аналіз. Робимо аналіз. Ну, ви ж вже написали в коментарях, що це? Я думаю, да. Давай, щоб время не тянуть, мідяху зважимо, да? Чікс. 5400 мідяхи. І що ж це за метал? Чи цінний він, чи ні? Ну, хочеться вас наперед трошки Засмутить, тому що великої цінності цей метал не має, але все ж таки доволі цінний. Це метал цинк. Бачите? Чистий цинк в вигляді чушки. І вага його 7100. 60 гривень кілограм в такому вигляді. Дивись, що відмінна посилка, детальки розкладені, все зроблено. Я більш чим задоволений. Надіюсь, клієнт також буде задоволений. Ми погнали працювати далі, а ви не забудьте скласти посилочку і відправити її на Лубни.